Сьогодні поговоримо про туші. Маю для вас дві туші. Одна для подовження, а друга просто сенсація. Обидві чорні, але ж цікаво, яка виграє. І так тестуємо. Сенсація. М. Зараз будемо тестувати подовжувальну туш. Так, подовжуюча робить вії довшими, ніж мій список покупок зі знижками. Красота! А тепер сенсація. Ого, об'єм такий, що вії можуть махати, як віяло в спеку. Фішка в тому, що обидві тримаються класно, не осипаються, не розмазуються. Справжня надійність. І тепер інтерактивчик. Подивіться уважно і напишіть в коментарях, яке око вам більше подобається. Подовження чи сенсація. Я реально порахую голоси і подивимося, яка туш стане переможцею.